Перша така зустріч з професійним шеф-кухарем, вона мене надихнула і дала таку віру в себе. Дуже хотів багато практики, дуже хотів багато знань. Дуже важливо, щоб шеф був оцією якби рушійною силою на кухні. Я старався працювати завжди по таких закладах, які мають, ну, хорошу репутацію, мають високий, високий рівень. Є таке бажання, я стараюсь вивчати різні кухні. Перше, чим приступати до практики, я завжди вивчаю теорію. Ось в пріоритеті зараз для мене це є знання. У мене, якби у моїх батьків, моєї мами є шестеро братів і сестер, тобто вона не одна в сім'ї. І от зі всіх от, якби родичів вона готує найсмачніше. Я думаю, ну, понятно, в кого я вдався. <laughs> Ось. Зі страв з дитинства це домашня їжа. Я не можу виділити якоїсь конкретної, тому що зараз, коли я вже живу сам у Львові, тобто бо я сам не зі Львова, ну, хочеться домашньої їжі, хочеться тих самих вареників, хочеться борщу маминого. Ну, часто собі готував. Але якщо згадувати такий, ну, те, що в моїй пам'яті наймолодший вік, це я пам'ятаю, я приготував салат, <laughs> я вже не пам'ятаю який, але пам'ятаю, що я ходив всіх, якби ложечкою всіх годував. <laughs> Це було якесь свято, і всі зібрались, і я щось там на кухні там, якісь овочі накришив, якогось м'яса, все це перемішав з соусом і ходив всіх, якби з ложки годував. Це те, що мені запам'яталося в голові. Перший раз, коли я зіткнувся якби вже з такою професійною кухнею, це тоді, коли я пішов вчитись в коледж. Це було 17-й рік. Я пішов вчитись, тому що не міг, в принципі, оприділитись, де я хочу, де я себе бачу. На той час я себе ще ніде не бачив. Зі всього, що мені подобалося, мені подобався футбол і подобалася кухня. Ну, от просто готувати. Я вибрав цю спеціальність, і в коледжі, якому я навчався, я прийшов в екзамени, мене успішно прийняли, і я там відівчився 2 роки, це 2 роки разом з практикою, тому що наш коледж, як і ми навчають теорію, також і паралельно ми приступаємо до практики. Ось. Закінчуючи другий курс, я не знав, чи я ще хочу працювати на кухні, тобто мене це не дуже якби так до себе притягнуло. Але в останній момент, можна сказати, в останній мій екзамен, це був кондитерський мій розряд, нас приймав шеф-кухар ресторану «Парк Артофест», це Руслан Сорочинський. І от я згадую цей момент, вже всі здали цей екзамен, і заходить майстрова в аудиторію і каже: «Прокопчук, тебе хоче бачити Руслан Сорочинський». От я зайшов в кабінет, тобто ми з ним поговорили.
І він каже, як ти ставишся до того, якщо я тебе запрошу на роботу? На цей час мені було 18 чи 19 років, вже точно не пам'ятаю. І якби оцей перша така зустріч з професійним шеф-кухарем, вона мене надихнула і дала таку віру в себе, тому що до цього я по-іншому, можна сказати, дивився на кухню. Сьогодні ми готуємо рибу аля провансаль. Це середземноморська риба дорадо, яка готується з двох текстур. Це філе риби і мус з морепродуктів. І з соусом бер блан, який готується з трьох компонентів. Це є масло, вино і бульйон. Для цього нам потрібно саме філе дорадо, мус з морепродуктів, біле вино, тим'ян, часник та бульйон. Починаємо ми з філе дорадо. Це є вже зачищене філе. Я його надав йому форми риби для того, щоб потім його з'єднати з мусом. І, в принципі, можна починати його начиняти. Це є мус з морепродуктів, сюди входить креветка, гребінець і безпосередньо дорадо. Начиняємо ми його з кондитерського мішка. Після чого іншою половиною ми накриваємо мус і ножем акуратно підрівнюємо боки. В цій страві я хотів показати рибу з двох текстур. Це є текстура мусу і текстура самого філе. Парк Артофрест, тоді я прийшов, мені було зовсім мало років, мені було тоді 18 чи 19. Ось, і там була вільна вакансія сушиста. Тобто я робив суші. В принципі, я не очікував на таку вакансію, я думав, там на гарячий або на холодний. Тут була відкрита вакансія лише суші. І шеф мені запропонував, каже, ставай зараз на такий процес, а в майбутньому ми тебе переведемо на інший, коли звільниться місце. Я, звичайно, погодився. І от моя перша робота – це я крутив суші і працював з графіком 3 через 3, так як стабільно і працюють кухарі. А потім, вже працюючи на кухні, я вже більше познайомився з колективом, бо перша робота, вона як несе вже за собою деяку певну відповідальність. І там вже був чіткий внормований робочий день, в робочі дні, і на початку було важко привикнути. Коли я вже попрацював десь місяць часу, я почав шукати іншу роботу, тому що я тоді Дуже хотів багато практики, дуже хотів багато знань. І почав шукати іншу роботу. Но мені шеф запропонував, каже, зараз ходи тоді паралельно на гарячий процес, виходь, і будеш з графіком працювати 3 дні на сушах і 3 дні на гарячому процесі. І отак я працював місяців 3 чи 4. Дуже важливо, щоб шеф був оцією якби рушійною силою на кухні. І якраз Руслан, він був якраз тою людиною, яка могла надихнути, яка могла правильно пояснити, розказати. І любе питання, яке я йому не задавав, він на всі питання мав відповідь. Оце шеф, з якого я завжди брав приклад. І в майбутньому я рівнявся на нього і хотів якби знати все те, що знає він, тому що мене надихало, що він працював у Франції, він працював в мішленівських ресторанах, він стажувався в мішленівських ресторанах. І це до цього я ніде з таким не стикався. І мені це, по-перше, було дуже, дуже, ну, дуже цікаво, мене це зацікавило. І це було видно, що він, от людина в мене вірить. І це дуже важливо знайти, ну, тих людей, які тебе завжди підтримують і які в тебе вірять. Тому що левова частка від того, що я почав працювати на кухні, це завдяки йому. Ось чим я йому завдячую і завжди буду це пам'ятати. Далі після цього ми замотуємо рибу у плівку, для того, щоб коли будемо готувати її на пару, щоб вона зберегла свою форму і в подальшому ми могли добре її викласти на тарілку. Замотуємо ми рибу дуже щільно, для того, щоб при тепловій обробці мус не зміг відслоїтись від риби і щоб риба просто не поплила. Для цього ми робимо такі рухи і тісно стягуємо рибу. Все, рибу ми замотали. Після цього ставимо ми її в пароконвектор на 90 градусів на 10 хвилин. Якщо чесно, за короткий період часу пропрацював в багатьох закладах. Через те, що коли звільнявся в парк Артофрес, мені підходило все, повністю все. Єдине, що не підходило, це те, що я хотів навчитись чогось нового, чогось іншого, чогось більшого. Я хотів в першу чергу подивитися, як працюють інші заклади, тому що це була моя перша робота, і кожен заклад має свою концепцію і працює в такому або в такому руслі. І мені хотілося подивитися, як працюють готелі, як працюють на сніданках, як працюють шведські лінії. І я от в цей момент вирішив піти. Це не було легке рішення для мене, тому що я там пропрацював 2 роки. У мене були з усіма хороші стосунками, і як із шефом, так і з сушефами, взагалі з усім персоналом. Мені там дуже подобалося, але я розумів, що я просто стою на місці. Ось після цього, якщо так згадати, де я працював, Я працював в Шоко Бейкері, це кондитерська, тому що мене зацікавило так як і кухня, так і кондитерська. І я пропрацював там 4 чи 5 місяців. Я стояв тоді на посаді на мусових десертах. Ось, і після цього далі я пішов працювати, стажуватись в Едем Резорт. Це було моє бажання. На цей момент там не було вільної вакансії. І коли я списувався з шеф-кухарем, це Алекс Брага на цей час був, він сказав, що там немає зараз місця, і це якраз була пандемія, і що вони не можуть взяти зараз мене. Але я його попросив, кажу, це буде безплатно, це буде за мій рахунок. Я хочу вийти, якби просто повчитись, постажуватись, подивитись, як ви працюєте. І ми на цьому з ним договорилися, що я виходжу, але виходжу за свій рахунок. І це було як моє таке стажування і тире навчання. Я почав шукати іншу роботу, і на цей час я бачив вакансію «Французькі канікули». І французькі канікули, тоді, коли я шукав, це було так гучно, гучно про них відкликались, і вони мали хорошу славу про себе. Я старався працювати завжди по таких закладах, які мають хорошу репутацію, мають високий, високий рівень, щоб чогось навчитись нового, навіть в більшості не через зарплату, не через умови, а через досвід, щоб перейняти в них досвід. І я туди прийшов, я списався з HR французьких канікул, і я прийшов на посаду кондитера, простого кондитера. Дорадо ми готуємо на пару для того, щоб я хочу зберегти колір самої риби, і для того, щоб текстура риби була більш ніжнішою і більш соковитою. Ми ставимо на 90 градусів, температура пар, температура 90 градусів на 10 хвилин. В цей час, коли готується риба, ми приготуємо соус бер блан. Це французький соус, який складається з трьох компонентів. Це є масло, вино та бульйон. Соус бер блан в перекладі на українську мову це є біле масло, за рахунок того, що в цей соус входить дуже велика кількість його. Цей соус добре підкреслює рибу. Я в загальному думаю і вважаю, що білі соуса ідеально підходять до риби з додаванням білого вина, масла, вершків і таких подібних компонентів. Що ми зараз робимо? Ми даємо вино. Цей соус складається з компонентів один до одного, тобто, допустимо, 100 грам вина, 100 грам курячого бульйону, 100 грам масла, але масло ми даємо в кінці для того, щоб емульгувати соус і для того, щоб він загус. Отже, ми включаємо плиту, починаємо нагрівати, випаровувати рідину і робимо редукцію.
Для того, щоб зробити кращий аромат для цього соусу, я ароматизую його тим'яном та чесником. Для кожного, якщо працювати в команді, то можна сказати, що немає однакового підходу до кожного працівника. Для кожного працівника має бути індивідуальний підхід. І цей індивідуальний підхід, я думаю, це потрібно відчувати просто. Відчувати, з яким настроєм приходить людина на роботу, з яким настроєм вона працює. Деколи, ну, в більшості це потрібно бути навіть психологом, тому що деколи бувають різні ситуації, які відбуваються вдома, відбуваються в сімейному житті, і з таким настроєм приходить людина на роботу. І на роботі це така маленька сім'я, яка і підтримує, і розговорить, і допоможе. І багато, багато бувало таких разів, що потрібно оцю підтримку. Натхнення я більше беру з вулиці, від природи. Я захоплююсь деякими шеф-кухарями, я з ними слідкую, і це також в свою чергу натхнення. Воно приходить якось ні звідки, просто саме по собі. Це буквально не дуже багато для цього буде потрібно його. Буквально один зубчик часника та декілька гілочок тим'яну. Я не очищаю його від того, через те, що на виході ми будемо переціджувати його крізь сито від лишніх домішок. Тому кидаю його разом з обгорткою. Після цього беру тим'ян. Тим'яну ми даємо небагато, щоб не переборщити. Декілька гілочок буквально. І чекаємо, поки випарується вся рідина соусу, і тоді будемо загущувати його вже маслом. Періодично я його помішую для того, щоб по краях нічого не підгоріло. Тому що якщо підгорить, це негативно повпливає на соус, він буде мати гірчинку. Випаровуємо ми для того, щоб зробити редукцію, тобто, і для того, щоб випарувати з вина алкоголь. Тому що якщо алкоголь не випарувати, соус буде дуже гірчити. Випаровуємо рідину ми на 1/3 від цієї маси. Тобто, якщо ми дали 300 грам рідини, то у нас має випаруватись близько 200 грам і залишитись 100. Все, ми починаємо закидувати масло. Масло має бути з холодильника, оскільки воно і понижає температуру соусу, і масло в соусі не розслоїться, і соус стає однорідним і густим. Соус вже починає густіти, і це вже йде до його завершення. Дуже важливо перемішувати, щоб Соус не розслоївся. Це важкий соус в приготуванні через те, що його готують лише під час замовлення і один раз. Якщо він постоїть і після цього його ще раз підігрівати, він не розслоїться. Тобто цей соус можна лише готувати під час замовлення. Мені найбільше подобається французька. Хоча я стараюсь вивчити усі кухні, щоб бути обізнаним у всьому. Тобто це я не повинен, ну, я не вважаю, що я маю знати все ідеально. Це, я думаю, неможливо знати всю кухню ідеально, всі традиції. Але хоча б мінімальні якісь знання знати по тій кухні. У мене от є таке бажання, я стараюсь вивчати різні кухні. Чому подобається французька найбільше? Тому що вона дуже багата просто. Вона дуже багата, в неї дуже багато, якщо не говорити навіть про соусів, дуже багато різних технік. Я її люблю більше не за страви, а за як техніки, як за саме відношення до продукту, як за саме відношення до страв, які готують французькі кухарі, наскільки вони прискіпливі, наскільки вони якби перфекціоністи в тому плані. Мені дуже подобається, як вони працюють, їхні техніки, їхні такі логічні техніки. І відповідно від такої праці страва буде високої якості. Все, у нас соус вже готовий. Виключаємо плиту. Я додам ще трішки бульйону, щоб вирівняти його консистенцію. Далі ми беремо сотейник і переціджуємо наш соус. До цієї риби ми будемо готувати такий легкий гарнір. Це овочі бланшировані і картопляний крем. Почнемо з картопляного крему. Сюди ми використовуємо картопляне пюре, вершки та масло. Не гріємо його дуже довго, головне його не перегріти, для того, що якщо картопля перегрівається, вона по текстурі робиться як клей. Далі, паралельно з цим, поки гріється пюре, ми готуємо овочі. За овочі я взяв цукіні та моркву. Слайсую я тоненькими скибочками, для того, щоб потім придати їм форму, яку я хочу під час подачі страви. До критики я абсолютно відношусь дуже лояльно. Тобто я завжди говорю, що говоріть правду, що вам подобається, що не подобається. Якщо у нас проходить дегустація, завжди прошу не соромитись, не боятися, говорити завжди правду, як воно є. І тому що, якщо не буде критики, ну, я не зможу рухатись вперед. Ніколи не вийде все ідеально. Тобто є якісь нюанси, є якісь навіть найменші дрібниці, які потрібно виправити. І я дуже радий, що зараз французькі канікули, коли ми в канікулах, коли ми робимо різні дегустації, там присутні і власники, і керуючі, і директор, і менеджери. І мені дуже Повезло, що в тій команді знаходяться ті люди, які вміють правильно виправити, правильно акцентувати. Я не скажу, що це критика, це більше як командна робота. Ось так. Тому що як і керуючі, як і власники, вони обізнані вже в тому бізнесі, в цій справі. І бували рази, коли я приготував страву, і мені говорять, а давай так спробуємо, а давай там спробуємо поміняти, як це буде виглядати, а давай так. Тобто і воно разом, якби є приказка, <laughs> дві голови краще, ніж одна. І тут вона діє. Робота на кухні поділяється якби на два етапи. Це є теорія і це є практика. Якщо готувати лише практику, це можна готувати безліч, наприклад, разів той самий деміглас, і він просто зможе не вийти, тому що якщо не знати теорії, якщо не знати, що потрібно кістки опекти, що туди входить вино, чи ті овочі, і скільки часу потрібно його варити, при якій температурі. І перше, чим приступати до практики, я завжди вивчаю теорію. Мені дуже подобаються такі кухарі, як Х'юстон Блюменталь. Це кухарі, які працюють вже з молекулярною кухнею, які вивчають молекули, як вони взаємодіють одна з одною. І тоді, коли ти розумієш, тому що вся їжа складається з тих або інших молекул. І коли ти розумієш, як ті молекули між собою працюють, в яких температурах, під яким часом, тобто стає набагато легше розуміти, як готувати. І коли ти помиляєшся, від цього можна зробити правильні висновки. Тобто теорія дуже важлива, і практика, звичайно, вже вона відточує ці знання. Зараз ми їх будемо бланширувати, і після цього ми їх зробимо в глазурі, для того, щоб вони мали блиск і мали кисло-солодкий смак. Це ми вже беремо збланшировані овочі, дамо їх зараз в глазурі і будемо їх закручувати в трубочку, щоб викладати на нашу рибу. Для глазурі я використовую кисло-солодкий соус з перцем чилі. І починаємо їх формувати. Наповняємо картоплю в кондитерський мішок. Все, наша риба готова. Зараз ми починаємо її викладати. На низ я даю наш соус, який ми робили з вами, соус берблан.
Я, коли прийшов на кухню працювати ще на першу свою роботу, я вже знав, що я хочу бути шеф-кухарем. <laughs> Тобто це тут же все було з тим ясно. В подальшому я також хочу пов'язати своє життя з кухнею і просто накопичувати більше знань, накопичувати якби більше професійної діяльності, більше в організаційній роботі, щоб потім це могли навіть побачити, можливо, не те, що там в Україні, а й по всьому світу. Тобто хочеться відкрити щось нове, хочеться показати людям якусь нову техніку, можливо. Ну, як вам сказати, хочеться росту. Хочеться в подальшому, я хочу працювати, рости, знання, це все, от, ким я себе там в майбутньому бачу. Звичайно, я обдумую в майбутньому над якимось вже своїм закладом, над якоюсь своєю справою. Це, звичайно, буде зв'язано з ресторанною справою. Але і також, щоб відкрити щось своє, це потрібно для цього знання. І щоб, ну, мати певні знання, це потрібно і час, і зусилля для цього. Ось в пріоритеті зараз для мене це є знання в пріоритеті. А там далі час покаже. Далі ми викладаємо наш гарнір, картопляне пюре, викладаю його наверх на рибу і закручую її спіраллю. Після того я викладаю наші овочі і декоруємо рибу. Далі викладаємо мікрогрін і декоруємо рибу. Для декору я використовую мікрогрін, редис. З мікрогріна я беру щавель, настурцію та кислицю. І декоруємо нашу рибу. І доповнюю стравою зеленою олією, яку я робив з базиліка. Ми взяли з нього і колір, і найбільше, що це запах. Я також вирішив доповнити краву з кропом. Це якби збагатить візуальний вигляд її і надасть пишності. Це суцвіття молоденького кропу. І на закінчення страви я даю сюди кандолін у вигляді порошка. Все, наша страва готова. Смачного!